Понад 4 сотні військових із Хмельниччини чекають з полону їхні родини. Відсутність інформації і спілкування – найстрашніше. Хто зна, що може зробити з українцями окупант у полоні. Тисячі історій українських полонених – доказ звірства окупантів і порушення ними міжнародних правил поводження під час війни, Женевської конвенції. Про полонених у новому випуску програми «Воєнний час». Традиційно щоп'ятниці у Хмельницькому відбувається акція на підтримку військовополонених «Поверніть героїв додому». Їхні дружини, матері, родичі, скандуючи головне гасло акції, проходять центральною вулицею міста, нагадуючи усім, що за наше мирне життя у катівнях мордують тисячі співвітчизників.
Поки наші військовополонені знаходяться в полоні, за них борються їхні родини, за них борються громадські активісти з різних громадських організацій, за них борються волонтери, за них борються просто небайдужі люди, друзі, небайдужі українці. Тому що найстрашніше, що сьогодні може бути в нашій країні, це байдужість. Якщо ми станемо байдужими, тоді ми зможемо втратити все.
День, коли десятки родичів полонених із Хмельницького та інших міст, які приєдналися до акції, нагадують про військових у полоні, не випадковий. Саме у п'ятницю, а точніше з 28 на 29 липня в ніч 2022 року у селищі Молодіжному вбили 53 військовополонених, захисників Маріупольського заводу «Азовсталь».
Російська Федерація живцем спалила наших найвідважніших, найвідчайдушніших, наймужніших. П'ятниця – це крайній день, коли виходили з полону захисники і захисниці Маріуполя з різних підрозділів, з Азовсталі, яка теж стала символом. Тому що п'ятниця – це день, коли народилася ідея, День молоді, Міжнародний день молоді. А наші захисники, наші захисниці стали на оборону своєї землі і нас з вами заради майбутнього своїх дітей, заради власне свого майбутнього і заради пам'яті тих, хто дав нам життя.
Організатори акції зобов'язалися допомагати їхнім родинам. Зокрема, знаходять усю можливу інформацію про тих, хто в неволі, допомагають із листуванням, навіть організовують акції за кордоном, адже світ має почути правду про звірства окупантів.
Ми навіть їздили до сусідньої країни Польщі, де нас запросили волонтери, які побачили в соціальних мережах, що ми проводимо таку акцію. Ми теж їздили на таку масштабну акцію у місті Кракові, такою делегацією родин військовополонених.
Втретє на акцію «Поверніть героїв додому» з Броварів до Хмельницького приїжджає мати полоненого Тетяна.
З вересня місяця я дізналась ось тільки на Благовіщення, що його бачили. В січні, 18 січня, крайній раз, коли його бачили, що він живий. Це для матері, яка не знала, де він, що він і чи живий. В общем, це було дуже звістка, від якої я плакала. Мій син азовець, йому в полоні виповнилось 22 роки. Він у нас одна єдина дитина. В Азові він з 19-го року, з 19 років.
Бачила сина пані Тетяна 2 роки тому. Під час останнього спілкування лише чула голос.
Чула голос 9 травня 22-го року, це був День матері 8-го, і він 9-го набрав, привітав, сказав, що живий, здоровий. І 17 травня він написав повідомлення, що все буде добре, довго не буде зв'язку, але дійсно все добре, не хвилюйся, я вас люблю і пишаюсь своїми батьками. І більше я про нього нічого не чула, тільки завжди від обмінних. В липні були відомість від обмінених в червні, і в вересні я дізналась від обмінених в вересні, що він живий, особливо після теракту, коли ти не знала зовсім, що з ним і де він. І оце слово «живий» – це для нас зараз найголовніше, найцінніше слово.
Куди тільки не зверталася з чоловіком, щоб дізнатися про сина.
Ми співпрацюємо. НІП, координаційний штаб, СБУ, ГУР. Всюди пишемо, всюди подаємо все. Але відомість на 18 січня живий.
Береже у полоні на фронті українських військових і сила закоханих сердець. У всі часи українські жінки відзначалися умінням чекати чоловіків з поля бою, витримано, з незламною вірою повернуться живими. Напевно, недаремно Бог дав їй ім'я Надія. Молода, тендітна хмельничанка таки дочекалася чоловіка з полону.
Мій чоловік служить спочатку антитерористичної операції, тобто спочатку навіть з часів Майдану і так далі, тобто 14-15 рік. З 15-го року він боєць полку Азов до моменту повномасштабного вторгнення і під час теж. На момент полону відносно так само. Був захоплений у полон 20 травня у місті Маріуполь, коли був наказ головнокомандувача вийти захисникам України у полон для збереження їхніх життів.
Коли дізналася про полон чоловіка, пані Надія була переконана, що це ненадовго.
На той момент це було, по-перше, трішки обнадійливо, тому що ми сподівалися, що дійсно хлопці будуть у полоні кілька місяців. Мій чоловік казав, що це буде 3-4 місяці, не хвилюйся, все добре, зв'язку не буде, але не хвилюйся. Тобто в нас є гарантії, в нас є гарантії третіх країн і так далі. Проте, коли сталася Оленівка 29 липня, і коли вже з чоловіком взагалі зв'язку не було, коли він вийшов, ми вже почали Якби не так райдужно, типу, чекати, вже почалися дуже сильні нерви, тому що 50 азовців було знищено в полоні, це було протизаконно, протилюдсько.
Не сиділа, склавши руки, шукала тих, хто міг допомогти чоловікові у полоні хоч чимось.
Зверталися до всіх державних органів, які нам допомагали формувати списки, формувати якусь інформацію і так далі. Це СБУ, це НІП, координаційний штаб зараз з'явився і так далі. До якихось інших організацій або до організацій зі сторони ворога ми не звертались, тому що це буде шкодити і шкодить здоров'ю захисників у полоні.
Були навіть спроби листування завдяки Міжнародному комітету Червоного Хреста.
Червоний Хрест одним з перших подзвонив нам і сказав, що він, наприклад, бачив мого чоловіка, він виходив із заводу, але потім ми довго добивалися, що він був в тих списках і підтверджений. Мій чоловік особисто був підтверджений, але я знаю багато людей, які от за рік часу досі не підтверджені. За листи теж нам казали, що десь за півроку, можливо, ми налагодимо листування, але, на жаль, от пройшло рік, вже майже рік пройшов, власне, із Азовсталі, досі листів як таких немає. Десь отримують рідні якісь листи, але це нема такого, якби, конкретного якогось шляху, який можна дізнатися, де рідні знаходяться і так далі. Росія дуже приховує, де вони знаходяться.
Пані Надія з донькою та сином молилися за свого чоловіка і батька, і 21 вересня 2022 року він повернувся. Сказати, що дуже зраділа, замало. В той момент вона зрозуміла, що таке щастя. Про полон чоловік розповідав дуже мало.
Їх везли, здається, 3 дні, якщо я пам'ятаю, через 3 країни, через Росію, Білорусь і в Україну повернули. Взагалі він був в Донецькому СІЗО. Скільки це, кілька місяців до звільнення. Під час перевезення, відповідно, ніяких умов не було, їх везли як могли, не давали там ні вийти, ні в туалет, ні поїсти, руки перев'язали так, що дійсно потім десь на протязі місяця, якщо не довше, рука заживала і гноїлася і так далі.
Нині полоненому ще потрібно пройти повну психологічну реабілітацію.
Саме головне, що він живий, здоровий, відносно здоровий, тому що реабілітація була довга і до сих пір вона таке потребує і буде потребувати за всі роки, тому що це не проходить безслідно. Фізично він підлікувався, психологічно, на жаль, Не так все радужно, в принципі, як і в багатьох людей і захисників особливо.
Тим, хто чекає своїх з полону, пані Надія радить.
По-перше, вірити, якось старатися енергетично відчути, говорити з ним, по фотографії, можливо, уявами, що все буде добре, і себе запевняти, що все буде добре. Тому що вони взагалі знаходяться в інформативному такому вакуумі, і якщо ми тут будемо здаватися, то хлопці, коли повернуться, ми не зможемо їх підтримати, а їм потрібна дуже велика підтримка. Я, наприклад, дуже раджу, якщо людина, власне, сама не може справитися зі своїми переживаннями, звертатися до спеціалістів, які будуть допомагати їй проживати цю складну ситуацію. Також організовувати подібні заходи, як у нас в Хмельницькому.
Дивлюсь на цих дівчат, я бажала б йому, щоб в нього була на цей момент хоча б наречена, бо ці дівчата, вони пройшли таке, що вони на все життя, мабуть, надійний тил. Я от таку б хотіла собі невістку.
Щиро чекають з полону і друзів, зокрема й громадська активістка Леся Стебло.
Також виходжу на підтримку свого друга, з яким мене познайомила війна. Це Андрій Прикордонник. Я пишаюся тим, що я взагалі цю родину знаю, тому що це родина прикордонників. Андрій також потрапив до полону, будучи в гарнізоні Маріуполь, будучи вже військовим пенсіонером, тому що він виконував свій обов'язок, починаючи з 2014 року, і сам уродженець міста Хмельницького, але по службі проходив службу в місті Маріуполь.
Нині Андрій Прикордонник – приклад патріотизму і мужності молодим поколінням.
Він вже коли навіть був після АТО, в нього вже була можливість, він вже вийшов на пенсію, але з моменту повномасштабного вторгнення він без жодних вагань, так як і тисячі і мільйони українців, прийняв для себе рішення і пішов до складу Азову, щоб максимально застосувати всі свої знання, навички, вміння, навчити молодих, підтримати їх, ну і, звичайно, вигнати ворога з нашої землі.
У полоні Андрій Прикордонник уже понад рік.
Але ми знаємо, що він живий, тому що спілкуємося тісно з дружиною. Вона отримала листа. Ну, це такі листи, які отримували, в принципі, практично всі наші учасниці, ну, родини нашої акції. Але хоча б оця звісточка дала можливість не втратити віру і не втратити надію на те, що ми найближчим часом його обіймемо і зустрінемо тут.
Ніхто краще не вселяє надію, що теперішні військовополонені повернуться, як ті, хто вже повернулися з полону. Приїхавши до дружини у Хмельницький, завершує реабілітацію старший солдат, нагороджений орденом за мужність третього ступеня Олег Анісімов. На початку воєнних дій на сході України він служив у гірсько-штурмовому батальйоні, нині ділиться своєю історією.
Офіційно вперше я пішов у 16-му році в батальйон спеціального призначення «Донбас». Ось. І, в принципі, в 16-му році потрапив на фронт. Ну, із найгарячіших це, напевно, лише Маріуполь. А так, Світлодарська дуга, Горлівський напрямок я був у 21-му році. От. Красногорівка був та Мар'їнка.
Військовий – уродженець Маріуполя, тому добровільно пішов захищати рідне місто.
Найбільше постраждали, напевно, ну, місцеві мешканці, тому що будинки просто бомбили авіацію, артилерія працювала взагалі, ну, без відпочинку, скажімо так. Я приїхав, я якраз звільнився з 10-ї гірсько-штурмової бригади, з 8-го окремого гірсько-штурмового батальйону. 23 числа я виїхав з Хмельницького і 24-го я о 5 ранку приїхав до Маріуполя. Одразу созвонився з друзями і ми пішли до тероборони.
Нині в тілі Олега Анісімова досі осколок від поранення.
Поранений був 20 березня. Я пішов на розвідку та підготовку позицій для того, щоб завести бойові групи. Накрило артилерію. Це було в районі Маріупольського автовокзалу. Саме через річку Азовсталь знаходився. От. І 20 березня мені уламок залетів сюди, пробив легеню і зараз в печінці.
Рашистським бранцем став, обороняючи Азовсталь.
Дали наказ виходити з Азовсталі. Отримав наказ, пошкодив зброю та вийшов. Спочатку я був тиждень на Оленівці. За рахунок того, що нас там було дуже багато людей, нас не чіпали перший тиждень. Ну, принаймні, поки я там був. А потім мене етапували до Таганрогу. Там вже було так, серйозно. Скажімо так, все те, що показують там у фільмах про катування КГБ, НКВД, десь так воно все і було.
Були моменти, які солдата вразили найдужче.
Вразило дуже, що у Таганрозі, я подивився вже, коли повернувся, що СІЗО знаходиться у центрі міста, ось, а воно на дровах. Більш важке це було те, що не було ніякого доступу до інформації. Тобто ми не знали, що коїться в країні, що коїться з нашими родичами, що коїться на фронті, і нам постійно давили психологічно більше. Тобто те, що фізично там катували, там, це, ну так було, це окрема історія. Там мало їжі, так, ну мало їжі, реально дуже мало.
От, і дуже поганої якості. Скажімо так, ми свиней так не кормимо, як вони нас годували. Але найбільш важке особисто для мене це було саме невідомість.
Разом з іншими українцями протягом 4 місяців Олег Анісімов відбував полон у СІЗО камерного типу.
Ми жили в камерах, в моїй камері було 6 чоловік.
Звільнили з полону Олега Анісімова під час обміну українських військовополонених на Віктора Медведчука.
Я вже дізнався на, скажімо так, на границі з Україною. Нас міняли у Чернігівській області. Ось, там я вже дізнався. Бо зайшов чоловік до автобуса, і перше, що він сказав, це «Слава Україні!». Ось, ми тоді зрозуміли, що все ж таки це обмін. Я поки ми дійшли від автобусів росіян до своїх, я допомагав іти хлопцю, він був поранений. Ось, я, напевно, десь пачку півтори цигарок скурив. Ось. Ну, весь на нервах був. Перше, що я побачив, це був напис «Слава Україні! Героям слава!». Такий невеличкий, жовто-блакитний. Вже було темно, але ну, аж трусити почало.
Реабілітацію Олег Анісімов проходив у 2 шпиталях.
Морально, скажімо так, не дуже сильно, а скоріше фізично, бо в мене пошкоджені руки. Коли висів на кайданках, пошкоджені променеві нерви на обох руках. Ну, із того, що спричинив полон, це руки та те, що я схуд там на 20 кілограмів.
Нині військовий знову планує повернутися на фронт і вірить у світле майбутнє країни.
У мене на даний час у пріоритеті це відновитись повністю, пролікуватись і повернутись до армії. Ну, я повинен повернути свою домівку. Коли закінчиться війна, буде великий економічний зріст, велике економічне зростання, тому що підуть інвестиції, піде там відбудова країни. І сподіваюся на те, що нарешті українці усвідомлять речі, які пов'язані з корупцією, з хабарництвом, там, з всіма цими моментами. І нарешті ми прийдемо до, скажімо так, більш демократичної країни, яка змінюється і змінюється в правильному напрямку.
Разом із близькими на звільнення українських полонених чекає уся Україна. Родичі тих, хто повернувся з полону, радять не втрачати надію. Нагадаємо, що з початку війни вдалося повернути понад 2000 українських полонених. Якщо втратили зв'язок із близькими на фронті, звертайтеся насамперед у поліцію. Заявляйте усно і письмово у всі державні та громадські служби, які займаються розшуком.